Давай газуй на всю катушку. Давай, давай ще газ, давай, давай, до кінця.
Та я щас в бур'яни заїду, ти що?
Їдь, бур'яни, давай ще тяни.
Де тормоз?
Ще коня! Заїхали в бур'яни, кінець відео. Джон Дір полетів на жнива кукурудзи. Ну а ми працюємо. І так, колеги, всім привіт! Слава Україні та слава нашим захисникам. А що у нас? Працюємо. Трактор Ловол тринадцять нуль чотири, культиватор від компанії АГРОКУБ, General. Працюємо, але зробимо трошки рекламну паузу. Робота роботою, а обід по розпорядку. Що в нас сьогодні? Дружина передала ось дуже смачний плов, помідорчики. Бачите, м'яско, все як годиться. Так що, хто вечеряє, снідає чи обідає, всім смачного. Зараз підкріпимось, зап'ємо компотиком. І розкажу вам, що ми зараз тут витворяємо. Так, народ, ну що у нас? Наступний день і знову обід. Дружина привезла нам перекусить, картопелька з грибами, все по ділу. Коротше, не працюємо, а тільки їмо, як то кажуть. Ну нічого, приїхав маленький помічник. Все-таки вирішили ми сіяти пшеницю. Готуємо площу. Зараз я проводжу культивацію. Перед тим у нас була тут дисковка М Т З із АГДшкою два і чотири. Зробили такий фон поля, дивіться, по сухому, понаривав колій. Ну, коротше, що, сухар є сухар. Отак він його здовбав. Ну, а зараз ми проводимо вже культивацію. Отака в нас робота. Дивіться, отак працює агрегат. Посівне ложе готове. Приємно вражений роботою даного культиватора, тому що дивіться, як вирівнює площу.
Поле абсолютно рівне. В принципі, працює не гірше компактора. Класний апарат, всім рекомендую. Хто запитує, варто його купляти чи не варто, однозначно рекомендую всім. Що мені сподобалось, це в першу чергу двохвиткова стійка, це просто вона робить чудеса. Дуже вона гарно відпрацьовує нерівності. Здається, така ж сама стійка стоїть у нас на агрегаті, на компакторі беднаровському свіфтері. Е, так, у нас тут стійка тридцять на тридцять по товщині. Супер зручне регулювання глибини. Однозначно заслуговує на вподобайку. Хлопці молодці, зробили якісний агрегат, який легко регулюється в першу чергу. Не потрібно крутити ніякі винти, то вже минуле. Так, е- класно відпрацьовує коток, перебиває грудочку. Супер. І також пробували ми гратися з цими граблинами. Пробували ми їх піднімати взагалі, щоб вони не працювали. Але результат у нас був без граблин набагато-набагато гірше. Тому отак ми його вплаваючи кинули, і воно собі відпрацьовує, як йому потрібно. І такий у нас люфт є поперечний. І плюс отак вона грає. Подобається агрегат. Краш-тест він пройшов, сорок гектарів сьогодні зробили. Чи не сьогодні, а за два дні. Ніде нічого не відірвало, не репнуло. Все ціленьке, гарненьке, питань немає. Ну, що говорить. Молодці хлопці, що зробили якісний агрегат, взяли саме найкраще, що є на ринку. Це, в принципі, оця от суперова двохвиткова стійка, гарно вона відпружинює. До речі, працював я. У нас тут поле, по полю проходить дорога. І як? Я навіть агрегат не, не піднімав, а просто навскрізь отак його обробляв та і все. То все витримало по бетону, в принципі, наші стійки працювали. У нас три ряда лап, а це на секундочку не два ряди. Видно різницю. Так що рекомендую хлопців із компанії АГРОКУБ. Агрегат дійсно достойний і працює. Це саме основне, він чудово. Під сою якраз, я так думаю, буде взагалі те, що треба. Рівняє капітально. Зараз малим запускаємо китайця і попробуємо вам показати його в роботі, але вибачайте, що вже сильно кидає в тракторі, мабуть, картинка трохи буде плавати, але постараємося показати.
Ну і трактор Ловол, китаєць. Е, багато є хейту на китайську техніку, що е, неякісна, не Джон Дір. Але прирівнювати його до Джон Діра я не бачу ніякого сенсу, тому що це зовсім, зовсім інший клас техніки. Це просто гарна і дуже гарна, я б сказав, альтернатива М Т З. От і все. Питань у нас немає. Все сухенько, все ціленько, все працює. Залазь, піднімайся. Все працює. А, не сказав один момент, у нас було, був по навісці. Е, виходить так, що у нас винт оцей центральний дуже довгий. Тому ми тут зняли гайку, максимально його скрутили. І приблизно у нас щось вийшло по налаштуваннях. Культиватор став у горизонт. В принципі, по глибині заглибили на максимум. Шурує він десь е, ну, приблизно шість-сім сантиметрів. Десь туди, десь мільше, десь глибше. Так, залазь, синок. Поїхали. Зараз прокатнемося. От такий апарат. Да, до Джон Діра, звичайно, йому ще далеко. Да? А ну приймай ноги. До Джон Діра далеко, але тим не менше якісь мінімальні е, умови комфортної роботи тут присутні. Так, закриємо люк. Кондиціонер є, шторка є, ось таке. Нібито й дрібниця, але зручно і зроблено для людей. Так що, отакий апаратик. До речі, витрата палива в нас трошки, трошки високувата. Замірив, що в нас вийшло. вісім літрів приблизно. вісім літрів на гектар на культивації. Максимально заглиблений агрегат, тому така витрата. Ну, нам що основне? Правильно, нам основне, щоб агрегат робив свою роботу і ми цією роботою були задоволені. Ми маємо результат на полі, чудовий фон. Все рівняє, якраз пшеничка вже сіється, хлопці працюють. Протравлюють, він стоїть у нас борт, борт завантажувач від Галтех. КАМАЗом привезли пшеницю і М Т З сіє із сівалкою Ніка Велесагро. Планував я посіяти е, ловолом пшеницю на автопілоті, але бачите, треба працювати на культивації. Тому, як, там працюють професіонали, там автопілот не потрібен. Ну а ми ж як Не обучені, то ми працюємо на автопілоті. До речі, також все працює класно. Покажу вам, поки в тракторі ще тихо. Дуже зручно, що в нас є. Ну, коли ми працюємо, показує продуктивність, скільки ми гектарів на годину робимо. Із культиватором у нас виходить п'ять-п'ять з половиною гектарів. Моментальний у нас, моментальна продуктивність. Також показує площу, скільки ми зробили. Швидкість показує. Доволі таки зручна штучка, бо немає в нас на приборці спідометра, тому дуже є це зручно. А так, все працює без проблем, без нарікань. Трактор китайський, автопілот китайський, пазл у нас зійшовся, але я думаю, що основне, щоб воно працювало так, як треба. Не ганяємося ми ні за якими брендами. Не той зараз час, щоб щось там із себе е, показувати, що я, який я там суперфермер. Гнатися за джондірами, за всякими крутими, крутими брендами, тому працюємо тим, що є, своїм. Так що, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, да? Помічникові. Сам приїхав, да? Тобі цікаво? Ну давай, погнали. Шторку піднімемо. Піднімемо і будемо продовжувати наш краш-тест. Так, лапи підшліфувалися у нас на культиваторі. Все гарненько, дивіться, щоб побачили, що я не збрехав, сорок гектарів ми зробили. Працюємо ми е, на повишених, у нас зліва у нас зайчик, справа у нас також е, повишена передача і отут у нас перша. Саме оптимальний варіант, саме, саме вдале, вдале поєднання. Так, ну що, поїхали. Так. Зараз трошки трактора поганяємо. Піднімемо температуру. В принципі, по трактору я вам вже його показав, нічого тут такого надзвичайного немає. Все по-простому і нічого не напрягає. Ну, в принципі, нема до чого придратися, що сказати, що щось там таке, е, пластик там е, напрягає чи не подобається. Все воно простеньке, але ну, на нього не звертаєш увагу, коли працюєш. Ну, немає питань ні до чого. Кондиціонера трошки не вистачає, зараз у нас е, жаркувато, не знаю скільки градусів. Але місцями буває, що не вистачає холоду в нас. Такий. В принципі, нормально, там сильно не придираюся, але нібито здається, що кондиціонер слабоватий.
Ну що, потихеньку поїхали. Тут вони включили. Отак от. Так, нажимаю автопілот. До речі, там підписник мені телефонував, запитував, е, чи не важко крутити руль із автопілотом. Ні, абсолютно не важко, все, все воно нормально. Питань немає. Що з автопілотом, що без, різниці немає. Даємо ручний газ. Швидкість чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. При швидкості чотирнадцять автопілот починає отаким червоним світитися, попереджувати, що швидкість у нас висока. Але о, я ж малю, скільки трактор їде, скільки і, і пече. Сильно на це увагу не звертає, тому що ну, нема різниці, зносу такого немає сильного. Ну, я не помітив. Працюємо ми, звичайно, само собою з передком. Трошки простудився, якась зараза якась ходить, чи що воно. Ти не знаєш, що воно за біда. І тебе соплі, да? Ну нічого. Я думаю, переживе. Що у нас тут також цікавого? Поставили кнопочку. Е, компанія Sprayforce, хто бачив на відео, як переставляли ми з ем те-зона сюди на автопілот, хлопці додатково <coughs> поставили опційно сюди отаку кнопку для вмикання і вимикання автопілота. Ось дивіться, які грудки там валяються, які нерівності. <coughs> Можна орків валить, да? Отож. І отакий фон робить культиватор. Так, доїхали ми до краю. Вимикаю автопілот. Здаю повністю назад без авторозвороту, тому що <coughs> неправильно в мене записані межі. І по моїх межах, по старих, автопілот буде розвертатися десь отам у посадці. Тому вручну отак от працюємо, дотягуємо і до кінця. На зворотах ще разок пройдемо. Стаємо приблизно і назад також можна по автопілоту здавати.
Нам небагато залишилось всього. Я думаю, гектарів до п'яти. Пускаємо. Опускаємо і поїхали. Руль можна відкинути, кого напрягає, що він крутиться. Не проблема. Мені, чесно кажучи, однаково, крутиться він чи не крутиться. Основне те, що на автопілоті це реально сила. Забив діагональ собі доволі таки крутенько. І працюєш. Три, три, тримаємося. Хто, мама, да? Ага. І тримаємося тільки за ці за перила, щоб не випасти із сидіння. До речі, класно відпрацьовує пневмосидіння, дуже я задоволений ним, тим, що набагато м'якше, комфортніше працювати. Все воно в парі дуже класно поєднує один одного. Оберти двигуна у нас до двох тисяч, швидкість чотирнадцять-п'ятнадцять. Ось така у нас робота, так? Да? Тобі подобається? Може, ти за кермом хочеш посидіти? Хочеш? Молодіж, поїдемо. Давай автопілот. Жовтенько давай, пошов. Ще заробляємо на крузак, да? Як воно легко.
З автопілотом легко, да?
Хе-хе. Золоті слова, народ. З автопілотом це воно. Однією рукою тут, другою там. Руль крутиться, да? Бабки мутяться.
<laughs> Яка в нас команда.
Хе-хе. Хе-хе.
Отак заробляються крузаки. Чи що там? Чи тобі Шкода подобається? Да?
А я хочу гольфа.
Четвертого.
Я не, в них не розбираюсь.
<laughs> Жінка хоче четвертого гольфа. Та купим.
Це типу новий?
Ні, це старий.
Так мені новий треба.
<laughs> Бабки, бабки треба, да?
Як там айфон шістнадцять вийшов, да?
Да, будемо брати. Зараз до краю поля доїдемо і поїдемо по новий iPhone. По шістнадцятий, бо старий вже не, не такий, да? <laughs>
Старий буде на вивіду, да?
Ага. Так, колеги, ну що, працюємо далі. Ставте вподобайки за сімейний підряд. Показую вам. Разом веселіше. Чи назис?
Клас. <laughs> Які ви гарні у мене.
Ага. <laughs> Починається. Чик, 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 чик.
Я лапою.
Вчись, синок, на айтішника, да? Щоб біткоін майнив. Да? Будеш майнером? Айтішником.
Знаєш, типу, анекдот, як зрозуміти, що по людині, що він... Ладно, не буду розказувати.
Що він айтішник, да?
Ой, яка пилка. Диви. Диви туди.
Так можна робити, да? Сильно не напрягаєшся. Додому приїдеш після роботи, да? Жінка ще припахає, скаже, ти ж нічого не робиш. Трактор сам їде.
Що припахає? Ти зі мною кіно не хочеш подивитися?
<laughs> Нема коли, да?
У нас своє кіно, да?
Да.
Газу давай.
<laughs>
<laughs> Давай. Отож ти поняла, де опускати? Отож синя опустиш потім.
Куди? Я не знаю, що треба робити.
Доїдеш до лінії. Украй нажмеш, поняла?
Куди з'їжджай?
Украй. Ну синій рычаг вниз нажмеш. Повністю вниз зажмеш. Він не важко нажимає.
Хорошо.
Під'їжджай до, до, до межі. Газу давай. Ти на автопілоті вже.
Таке щеплення.
Ну, пускай.
Я пустила.
На передачу ти не включи, ти ж не довключила. О.
Це я?
Є, да, давай. Руль не трогай.
Та не.
<laughs>
Так, я доїжджаю до лінії.
Та ти не тормозись, ну давай, газу давай. Опускай рычаг синій. Давай. До упора нажала.
Да.
Все, пускай, газу давай.
Є? Є, ми це зробили. Клас.
Давай газуй на всю катушку.
Хорошо.
Давай газу на весь. На весь газу давай.
Слава, ти бачиш, що мама вміє? Я сама розказала, що мене вийде.
Ще газу, газу давай ще, на всю катушку давай.
Хорошо. Щеплення можна прибирати ногу, да?
Не трогай ще нічого.
Хорошо.
Руль не трогай, нічого не трогай.
Хорошо. Клас.
Воно?
Да.
Давай ще газу. Газу давай, давай, до упора газу давай.
Так, да?
Да, по коробці, давай газу не пускай.
Сейчас.
Ось можна газувати ручним. Або лучше не треба. Не трогай руля.
Хорошо.
Газу давай до упора.
Та мені неудобно, в мене та підставка твоя. Клас.
Газу не пускай, газу, давай на всю катушку газ.
Все. Я просто ногу поставила так, щоб мені було зручно.
Давай, давай, не пускай, на всю, на всю трубу давай. Учи, учи, одні двоє.
Клас. А що ти робиш руками?
Прикольно?
Власне?
Нічого. Огонь.
Да.
Нап'єм, як тобі?
Так це ти автопілот спеціально поставив для мене, да? Тепер мені я буду працювати.
Да. Як в армію заберуть, будеш ти робити. Давай, давай, вчись.
Так, що?
Давай, давай ще, газ, давай, давай, до кінця.
Та я щас в бур'яни заїду, ти що?
Їдь, бур'яни, давай ще тяни.
Де тормоз? Де тормоз?
Планя, давай. Хто приїхав? Заїхали в бур'яни, кінець відео. Вам, молодіж, робота даної, даної техніки.
Два.
Як поле рівняє агрегат?
Такі гарні полоси, ви що, поле рівне, клас.
Ти бачиш?
Да, Давиде?
Рівненько, да? А як автопілот рулює? Ти б робила на такому?
Ну, звичайно.
Звичайно, да? Так що, народ, підписуйтесь, ставте подобайки. Таким помічникам, да?
Давидик буде працювати, да?
Ні, синок, вчись на айтішника. Добре?
Чи камазіста?
Ні в якому разі.